Сьогодні, колеги, у нас така тематика: ламаємо, захищаємо, як ламати, як захищати. Сьогодні я хочу презентувати рішення компанії, дякую, компанії Netscout саме в розрізі захисту. Я представляю компанію NWU. Хочу сказати, що ми вже з Netscout працюємо десь більше ніж 6 років. Вже є велика реалізація проєктів на нашій території, на території України. Ці проекти покривають усі галузі нашої, скажімо так, економічної діяльності, і фінансові установи, і державний сектор, і провайдери великі, маленькі і так далі. Тобто вже є певна база фідбеків по цим рішенням і, скажімо так, вже є досить така повна база того, як проводити POC, як спілкуватись з замовниками, як взагалі використовувати ці сервіси у нас в нашій державі. Трошки про компанію. Компанія американська, вона на ринку існує вже з 84-го року, якщо я не помиляюсь. Ну, звичайно, компанія не маленька, там більш ніж 2000 працівників. Компанія дуже велику увагу приділяє саме R&D, розробці своїх унікальних рішень для ринку. І більше ніж 35%, скажімо так, всіх задіяних працівників компанії, вони в тій чи іншій мірі працюють над виробництвом цих рішень саме для компанії Netscout. Основний фокус діяльності і класи рішень, якими займається Netscout, це, по-перше, активний і пасивний моніторинг продуктивності мережевої інфраструктури, пристрої, окремий клас пристроїв – це такі як фізичні пристрої, тапи, байпасні модулі, сплітери, різноманітні розумні байпаси та просто залізні, скажімо так, тупі байпаси, які просто відфільтровують трафік і допомагають доставляти цей трафік вже на системи моніторингу, системи мережевої безпеки. Ще забув. Окремий клас рішень, ми про нього трошки пізніше поговоримо, це саме рішення, які займаються кібернетичною безпекою, розслідування інцидентів, візуалізації трафіку і, скажімо так, допомагають в нашому сьогоденні знаходити, винищувати та очищувати загрози. Сьогодні хочу з вами поговорити саме про клас рішень Enterprise, і почнемо ми з такого рішення. Це такий великий продукт, як Netscout Service Assurance. Це рішення, яке забезпечує видимість, гарантує якість надання тих сервісів, які використовуються в корпоративній мережі.
Або для вашої мережі, або для мережі ваших замовників. І цей клас, це велике рішення можна так умовно розділити на дві такі великі складові. Перша складова – це саме Service Assurance, це моніторинг, аналітичний мозок системи, це сам, скажімо так, двіжок, да, який працює аналітично, і окремий ще клас рішень – це так звані оці байпасні модулі, тапи та сплітери, які допомагають доставити трафік до споживача. В даному випадку споживач – це є платформа аналізу моніторингу пакетних даних. Так. Я не буду вас навантажувати зараз маркетингову інформацію, скажу тільки, що зараз всі перебувають в так званій цифровій трансформації. Хтось переїжджає в публічні хмари, хтось будує свої хмари, хтось там повертається вже назад в свою інфраструктуру, але ось ця сама інфраструктура, яка успадкована, вона залишається і нікуди не дівається. Тобто із нею треба щось робити. Треба якось там моніторити ці сервіси, треба якось розуміти, як працюють додатки в контексті інформаційних сервісів. І, скажімо так, завдання IT-керівництва зараз – це розробити такий загальний підхід до того, як працює взагалі додаток чи сервіс, скажімо так, накладений на інформаційну інфраструктуру. І так, на перший погляд, це вже не таке і тривіальне завдання, як може здатися. Хочу сказати, що застарілі підходи, вони вже не актуальні. Треба нові сучасні підходи, підходи, які, скажімо так, ну, просто відповідають критеріям нашої сучасності. Що на цей момент відповідає Netscout? Що потрібен новий підхід там до забезпечення, скажімо, прозорості сервісів в мережі. Так, наприклад, Netscout каже, якщо у вашій мережі або у вашому портфелі є там від 5 до 20 інструментів моніторингу, ну, там, різноманітних, це ну, у такому загальному скопі це не допомагає, тому що всі структурні підрозділи компанії, вони займаються окремо своїми завданнями. Наприклад, мережеві спеціалісти, зрозуміло, займаються, скажімо так, мережевою інфраструктурою, прикладники додатками. І, наприклад, ті ж, ну, коли якась проблематика стається, то, наприклад, ті ж, ну, мережеві спеціалісти, для них нічого не кажуть логи, наприклад, там з якихось там додатків. Для прикладників нічого не кажуть логи з, скажімо так, мережевих там якихось комутаторів чи інфраструктури.
І до чого тут приходять? Приходять до того, що основною доказовою базою в розслідуванні або, скажімо так, в забезпеченні нормальної поведінки сервісів і додатків в цифровій інфраструктурі являються саме пакетні дані. Є такий термін навіть у Netscout, що пакети ніколи не брешуть. Тобто пакетні дані – це ті самі дані, які дозволяють об'єднати усі структурні підрозділи компанії і дозволити, ну, скажімо так, розробляти єдиний flow проблематики процесу, тобто де вже все всім зрозуміло, пакетні дані зрозуміли для всіх, і для прикладників, і для інформаційних спеціалістів, мережевих спеціалістів. Незважаючи на це все, що я тут розповідаю, які є складності, які є там проблематика і так далі, сам комплекс і сама структура побудови цього комплексу, вона працює досить нескладно. Тобто у вас є мережева інфраструктура, ви збираєте в ключових стратегічних точках своєї мережевої інфраструктури пакетні дані, неважливо, ну, взагалі неважливо, яким чином ви їх збираєте. Зазвичай це використовуються оптичні відгалужувачі, сплітери чи, скажімо так, якісь там байпасні модулі. Направляєте ці пакети на колектори, обробники пакетів, ну, все, Netscout. Ці обробники пакетів, колектори можуть бути у вигляді або програмно-апаратних комплексів, ось як зверху тут, чомусь не працює, або можуть бути у вигляді віртуалізованих. Тобто, в чому специфіка і, скажімо так, плюси обладнання Netscout? В тому, що ви ніяк, скажімо так, не, ну, скажімо, у вас немає кордонів стосовно там використання якихось, скажімо, там, хоч 1 гігабіт, хоч 10, хоч 100, хоч 40, скільки треба для інфраструктури, це все можуть забезпечити appliance. Стосовно віртуалізованих інфраструктур, тут не все так просто. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми хочемо з мережі зняти там якісь пакетні дані, це, ну, скажімо так, зрозуміло і досить нескладно. В якихось ключових точках розставляємо тапи, сплітери, знімаємо трафік, зеркалюємо його на колектори і обробляємо далі. А от якщо ми хочемо, наприклад, зняти вже трафік з віртуалізованих інфраструктур, то тут, скажімо так, не кожен на ринку вендор, який займається такою тематикою, може це організувати. vStream, отак. vStream – це прикол, чи це реальна тривога, да? Да, хто як до цього відноситься?
Що це? 3 хвилини? Лишилось 3 хвилини? Так, тоді я щось увлікся. Коротше, так, є для інфраструктури є appliance, є віртуалізована мережа, тобто пакети можемо знімати як із структури, скажімо, того ж vCenter, куберкластеру, проблем немає. Це все автоматизовано і направляється в єдину консоль, яка називається nGeniusONE, де проходить вже аналіз і, скажімо так, обробка цих пакетів. Стосовно підходу, то використовується аналіз продуктивності через побудову сервісних моделей. Це високорівневе представлення стану сервісів, ідентифікація ключових метрик продуктивності. Потім це все поєднується з детальним трасуванням сесій транзакцій і, звичайно, задіюється глибокий аналіз пакетів, в тому числі з застосуванням глибокого пізнання протокольних декодерів. Без цього ніяк. Що стосується портфелю, продуктова лінійка, вона покриває як IT-інфраструктуру, все, що Service Assurance – це для IT, все, що Security – це для інформаційної безпеки. Рішення, які ви бачите тут на своєму екрані, ось ця, наприклад, лінійка колекторів, вона може бути задіяна у рішеннях як інформаційної безпеки, так і рішень Service Assurance, скажімо так. Це можна використовувати в поєднанні. Всі ці рішення, вони побудовані на базі одного вендора, тому проблем, скажімо так, з починаючи із зйому трафіку, аналізу трафіку, детектування загроз і таке інше, це все, скажімо, by one vendor, так? Далі, окремо хочу сказати про рішення Omni Cyber Intelligence. Це рішення, які займаються виключно інформаційною безпекою, візуалізацією трафіку в мережі і, скажімо так, запобігання розповсюдженню різних загроз. Тобто все починається з visibility. Чому? З видимості. Тому що, щоб щось захищати, щоб щось виявляти, нам треба розуміти, що взагалі ми будемо там виявляти, розслідувати і від чого захищати. Так. Да, скажу ще одне, що сам комплекс Omni Security, він достатньо такий модульний і може використовуватись. Скільки ще часу? Ще 3 минути? Дякую. Він може використовуватись, скажімо так, як комплексно, так і модульно. Сам комплекс працює, скажімо так, по-перше, це, як же я вже сказав, це візуалізація загроз. Потім іде детектування, що саме виявлено, як виявлено, де виявлено. Наприклад, теж, ну, наприклад, там атаки нульового дня, да, хто був перший заражений, як загроза попала в систему, що з нею далі робити. І також у комплексі є проактивна складова, це Не працює. Це Arbor Edge Defense, це сам пристрій, який може захищати від DDoS-атак, від проникнення в мережу і від загроз, які мають, наприклад, ну, якщо... Ні, слайд переключається, не працює указка просто. Да, то я просто, ну, підходити постійно. Ну, ви бачите на слайді, читаєте. Тобто сам Arbor Edge Defense – це проактивна складова комплексу Netscout Omni Security, яка дозволяє захищати від DDoS-атак, тобто всіх атак, які проникають за периметр вашої мережі. Ну і стосовно моделей, це теж, значить, використовується підхід Smart Detection, який виконує безперервну розвідку, безперервний моніторинг вашої мережевої інфраструктури, повне спостереження за, скажімо так, формою атаки, за її природою, постійно, скажімо так, реалізується детальна видимість того, що ну, в мережі відбувається, і якщо буде ідентифікований якийсь інцидент, то буде видана повна інформація стосовно того, як цей інцидент попав в вашу мережу і що з ним далі робити. Ну і останнє, що хочу сказати, що все це можливо завдяки такому нескладному, скажімо так, методу, як захват пакетів в ключових стратегічних точках вашої мережі і, звичайно, з накладенням на нього аналітичних дій самого комплексу. Ну, так, якщо коротко, у мене все. Я дякую вам за увагу і слава Україні!